Отже, дорогі глядачі, у мене питання до тих людей, які там займаються мобілізацією, до Т Ц К там і тому подібне. От дивіться, чому я не розумію, наприклад, логіки, якщо, наприклад, Україна хоче перемогти, ну це якщо ціль така, Україна, наприклад, хоче перемогти або, наприклад, хоча б вистояти в цій війні, то чому, наприклад, Т Ц К пакує е, до рядів З С У, до лав З С У всіх, кого не попадя? Це ж просто, це ж просто жесть. Це перше питання. Друге питання. Ті військові, ті військові, які в нас є, наприклад, в нас же багато там офіцерів, полковників, там. Ну, а чим вони займалися, коли не було війни? Ну, я маю на увазі там не тільки до дві тисячі двадцять другого року, а до дві тисячі, до дві тисячі чотирнадцятого. Жевали каля-, ка-, жевали калачі і баб на печі? Или как? Ну, мені просто інтересно. Чим вони займалися до цього?